Radio UA Chicago.
У студії Вадим Оксенчук, а це означає час актуальних новин Чикаго та США. Отож, поїхали. Вперше в історії США висунули обвинувачення у вчиненні воєнного злочину чотирьом військовим, пов'язаним з Російською Федерацією. Їм висунули підозру у катуванні та жорстокому поводженні з американським громадянином. Постраждалого викрали з будинку, у якому він проживав у Херсонській області. Незаконно утримували протягом 10 днів, били, погрожували сексуальним насильством та вбивством. Ну а зараз до ще однієї заяви, проте локальної. Трамп вважає, що демократи фінансують Рона ДеСантіса та Ніккі Хейлі. На зустрічі з виборцями в Айові Дональд Трамп відповів на слова Джо Байдена про те, що президент не став би балотуватися на другий термін, якби Трамп не висував своєї кандидатури. Минулого тижня Джеймі Даймон, виконавчий директор JP Morgan, закликав спонсорів демократів згуртуватися навколо Ніккі Хейлі. А зараз стало відомо, що Рід Фохман, співзасновник Leak and Deal і великий спонсор демократичної партії, нещодавно передав 250 тисяч Super PAC організації, що витрачає гроші на кампанію Хейлі. В свою чергу губернатор Каліфорнії Гевін підписав закон, який зобов'язує деякі роздрібні магазини створювати дитячі гендерно-нейтральні відділи. Отож, з 1 січня 2024 року законодавча ініціатива набуває чинності. Якщо магазин не дотримується закону, то за це передбачено штрафи $250 за перше порушення і по $500 за наступні. Проте збитків зазнали і у Вашингтоні. Ковбой вдерся до виноробні і знищив запаси вина на сотні тисяч доларів, повідомляють у Fox 13. За словами слідчих, підозрюваний відкрив клапани у двох резервуарах. У підсумку з них вилилося дороге вино на суму 600 тисяч доларів. Поліція розпочала пошуки ковбоя і пропонує $1000 за будь-яку інформацію про підозрюваного. Також маю цікаву новину з Огайо. Там жінка продала будинок заради навколосвітньої подорожі, але круїз скасували. Жінка продала свій будинок і заплатила 32 тисячі доларів за поїздку, проте компанія Life at Sea Cruise в останній момент скасувала рейс. 1 листопада лайнер мав стартувати зі Стамбулу. За час трирічної подорожі корабель відвідав би 382 порти у 148 країнах на 8 континентах. Компанія постійно переносила дату круїзу і зрештою скасувала його зовсім. Усім пасажирам, що так і не здійснили навколосвітню подорож, пообіцяли повернути гроші до лютого наступного року. Маю ще новини науково-дослідницького характеру. Отож, до 2050 року південне узбережжя Сполучених Штатів Америки опиниться під водою.
Фахівці Climate Center об'єднали дані різних досліджень і склали карту з показниками рівня води на південному узбережжі Сполучених Штатів Америки. Прогнози невтішні. Багато районів Техасу і Луїзіани опиняться під водою менш ніж через 30 років. Усе це станеться через танення льодовиків і підвищення температури океанів. У майбутньому затопить більшу частину острова Галвестон, Бомонт і Бар'єрні острови, а Новий Орлеан взагалі опиниться у водній пастці. На думку експертів, затоплення прибережних районів коштуватиме США 14,2 трильйона доларів до кінця століття. Але давайте на трішки перенесемося в космос. Там ситуація наступна. На сонці утворилася величезна темна діра, яка вивертає потужні потоки швидкого випромінювання, відомого як сонячний вітер, прямо на Землю. За словами вчених, розмір та орієнтація тимчасового розриву, який ширший ніж 60 земель, є безпрецедентний на цій стадії сонячного циклу, пише Space.com. Експерти спочатку прогнозували, що це може спричинити помірну геомагнітну бурю G2. Однак сонячний вітер виявився менш інтенсивним, але полярні сяйва все ще можливі у високих широтах. Проте не хочу закінчувати свій блок на негативі і поговоримо про шоу-бізнес. Тейлор Свіфт – офіційно людина року за версією журналу Time. Американська співачка удостоїлася нагороди за те, що, на думку редакції, змогла подолати кордони у світі, де багато політичних інститутів зазнають краху. Тейлор Свіфт стала джерелом світла для багатьох людей.
Чи дійсно Тейлор Свіфт є джерелом світла? Ну, я не знаю, Вадим. Досить сумнівне визнання для людини року.
Але знаєте що? Не Володимир Путін.
Ну, це
Не Володимир Путін. Нехай буде Тейлор Свіфт, але не він.
Але дивіться, людина року – це також суб'єктивне і об'єктивне поняття. Це не повинен бути, наприклад, там якийсь лідер з політичної партії.
звісно.
Це може бути так само співачка, яка об'єднує своїми піснями людей, політиків і робити людей на добрі справи.
Ще раз, кандидати будуть Чарльз III, Сі Цзіньпін, Барбі та Володимир Путін. Тому, власне, не найгірший варіант, не найгірший. Ще коротко вернуся до політичної теми про дебати, про вибори в США і загалом про кандидатів. Сьогодні відбудуться четверті по рахунку дебати серед республіканців, і розпочнуться вони відразу після нашого радіо о 7 годині Central Time. В них візьмуть участь Рон Десантіс, Ніккі Хейлі, Кріс Крісті та Вівек Рамасвамі. Дональд Трамп не буде присутній, вкотре вже він пропускає ці дебати, самовпевнено, але така його стратегія. Хто серед них переможе, серед цих кандидатів, поки що невідомо, але лідером є зараз поки що Рон Десантіс. Тому цікаво буде поспостерігати сьогоднішні дебати. Відразу після нашого радіо можете переключатися, ми дозволяємо. А завтра ні, тому що завтра, нагадаю, в середу, чекайте, сьогодні який день? Сьогодні середа?
Сьогодні середа, Дмитро.
Тоді ні, дебати, забудьте про дебати. Сьогодні в 7 годині в нас є радіо, інше радіо, вечірня трибуна. Послухайте перше радіо, а дебати послухайте в записі. У мене все, доповів.
Radio UA Chicago.